Сьогодні неділя, одинадцяте число. Сьогодні вночі, майже цілу ніч, ішов дощ. От так видно, до якого місця було затоплено водою. Ця вулиця теж була вся під водою. Ось я повертаюсь, там вода ще стоїть. Ця вулиця трошки нижче. Вона також була вся під водою. Там у людей хати повалялися. Оце все було під водою. Ось я йду до води. Ну, якби не дощ, то може, можливо, ця вся вода пішла би в землю, але дощ був, ну, гарний дощик пройшов. Оце все було під водою ось. Там вода ще стоїть. Паркан уже ось як видно паркан, на який я орієнтувалася. Ось. Бачите, він уже вийшов з-під води. Але вода ще велика вода. Ось я підійшла. Ще й вітер гонить у цю сторону хвилі. Цілий ставок, море. Що робиться? Ось у дворі вода стоїть. Гляньте. Біда. Біда, біда. Я йду назад, це вгору. Вода до нас не дійшла.